Створення мінералізованих смуг – це традиційний і перевірений спосіб боротьби з поширенням лісових пожеж, розказує лісничий Корсунського лісництва державного підприємства «Ліси України» Ярослав Бабич.
Коли вогонь доходить до смуги, то є найменша ймовірність, що він піде далі.
Таких смуг, каже лісничий, цьогоріч на Черкащині створили 1200 кілометрів, а ще проводять догляд за 4 тисячами вже наявних.
Створюємо їх попід дорогами, на узліссях, по квартальних просіках, по всіх місцях, де ймовірно може виникати пожежа або є загроза пожежі. Ми не прив'язуємось до конкретного часу, це все робиться тільки можна загнати плуг в землю, зразу починаємо робити.
Крім того, в області діє 27 лісопожежних станцій. Із цієї у Корсунському лісництві ведуть дистанційне спостереження за 28 тисячами гектарів, розказує помічник начальника Корсунь-Шевченківського надлісництва державного підприємства «Ліси України» Віталій Марусіч.
У нас їх є 6 камер відеоспостереження. Вони знаходяться у Степанецькому, Михайлівському, Софіївському, Виграївському, Кумейківському, Яснозірському лісництвах. І на даний центральний пульт виведені зображення всіх шести камер, і черговий по надлісництву, перебуваючи в цій лісопожежній станції, бачить загальну пожежну ситуацію по всьому надлісництву.
У періоди, коли метеорологи оголошують високий клас пожежної небезпеки, працівники лісництва переходять на посилене цілодобове чергування. Алгоритм у разі виявлення займання розказує майстер лісу Микола Березовський.
Де буває у нас загорання, ми потім передаємо на ДСН, визиваємо групи і виїжджаємо.
Запобігти поширенню пожежі до приїзду підмоги лісничим допомагають отакі пікапи, обладнані спеціальними модулями. Ця ємність вміщує 600 літрів води і має окремий бак для піноутворювача, розказує Віталій Марусіч.
Основна перевага даного автомобіля з лісопожежним модулем – можливість раннього виявлення лісової пожежі і <clears throat> її ліквідація на ранній стадії, на стадії загорання, не допускаючи застосування важкої техніки.
Як це працює, демонструє Ярослав Бабич із напарником. Беруть додаткове спорядження і їдуть у рейд. Тримають постійний зв'язок із черговим на станції.
Доложіть ситуацію.
На патрулюванні, квартал 28.
Все у вас в порядку?
Все добре.
Запуск модуля займає кілька секунд.
Дуже удобний спосіб таким методом гасити пожежу, біглу, локалізовувати невеличкі місця пожежі, так як йде невеликий об'єм води і ми мобільно можемо заїхати у будь-яку прогалину.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.